Нарешті це сталося реально мародерство під час війни. Жодна нормальна психіка цього не витримає. Путін готовий зупинити війну. За це тепер будуть платити українці. Наша влада вважає це перемогою. Ж економічна угода, про які гарантії безпеки могло тут йтися. Ну, цього тут, на жаль, немає. Ось так, відчутний прояв. Трамп погодився, аби Україна отримувала нові поставки зброї. На щастя, Сергій вижив і робив це на завдання української спецслужби. Колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Т Ц К на фронт. Вітаю, я Василь Саф'янюк, запрошую вас на свою політичну кухню. Цього тижня хочу поговорити з вами про сто днів Трампа, угоду про корисні копалини, зрада чи перемога і кому вона вигідна, а також про напад на Сергія Стерненка. Давайте все це детально обговоримо. Оцінювати перші сто днів Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки можна по-різному, залежить від того, які особисто у вас були сподівання та очікування. Сам Дональд Трамп вважає, що це дуже успішний період, і навіть сказав, що за сто років у Вашингтоні не було таких позитивних змін, як за його другого президентства і оцих перших ста днів. Самі ж американці не так оптимістичні, про це свідчить і соціологія, рейтинги його знизились за останні сімдесят років, так не падали рейтинги довіри до президента, як за перші сто днів Дональда Трампа у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але нам, українцям, були свої сподівання і свої очікування, пов'язані з тими обіцянками, які Дональд Трамп говорив під час передвиборчої кампанії. Всі ж ми пам'ятаємо, двадцять чотири години і я завершу російсько-українську війну. Далі ці терміни продовжувалися, збільшувалися, далі ж мова йшла вже там і про місяць, і про сто днів. І тож, підсумовуючи цих перших сто днів, як для мене, то найбільша невиконана до сих пір обіцянка американського президента – це те, що російсько-українська війна триває. І схоже, що за сто днів Дональд Трамп все більше і більше починає усвідомлювати, що це дуже складна ситуація, і одних його передвиборчих обіцянок і бажань якось домовитись, досягти якоїсь угоди недостатньо. Найбільше за перших сто днів Трампа запам'ятався безпрецедентний тиск саме на Україну, на нас, на країну, яка стала жертвою російської агресії. Це і розмова у Білому домі, і скандал, і призупинення постачання до нас озброєння, призупинення надання нам розвідувальної інформації, а також просто безпрецедентний тиск з умовою підписати першу редакцію угоди про корисні копалини. І називали по-різному. Я ж у своїй політичній кухні разом з колегами оцінювали її як реально мародерство під час війни.
Також показовою для мене була і реакція Дональда Трампа на позицію української влади на заяви нашого президента, коли той відмовлявся визнавати Крим російський по одному з пунктів плану, який оприлюднили ЗМІ, за яким Трамп хотів завершити цю війну. А ще для мене показовою була реакція Дональда Трампа на позицію Росії. Фактично дві розмови з Путіним, і кожен раз той відмовлявся зупиняти війну. Трамп, замість того, аби тиснути на Росію, тиснув на Україну. А всі обстріли терористичні, які за цей час зробила Росія, а схоже, що з моменту перемовин Трампа з Путіним про те, що варто закінчувати війну, ці обстріли лише посилюються. Буквально от за останній місяць всіх у нас в пам'яті та на слуху це і Кривий Ріг, і Суми, і Київ. Тож і не дивно, що авторитетне видання New York Times назвало перші сто днів Трампа своєрідним подарунком Путіна, адже це відверте загравання з російським диктатором. Його практично і фактично було виведено із тієї ізоляції, де він опинився від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Ось такі короткі, на мою думку, але головні підсумки перших сто днів Трампа. За ці сто днів Трампа весь світ, ми також опинилися в такій турбулентності від шквалу просто політичних заяв, які несуться із Білого дому. Трамп генерує їх просто неймовірну кількість, дуже важко і складно в цій, цій ситуації розібратись, тож пропоную, звісно, слухати уважно, але не сприймати все буквально. Знаєте, що вже навіть, і це не просто байки, а реальна історія про те, що і помічники його у Білому домі спершу не виконують його доручень, чекають, поки він в другий раз це повторить, що свідчить про те, що весь цей сумбур і інколи просто потік свідомості не варто сприймати буквально. Так слухати, так аналізувати, але думати. Приміром, от буквально два дні тому, оцінюючи своє президентство, Трамп, звісно, назвав його одним з найуспішніших в історії Сполучених Штатів Америки, а ще заявив, що він вірить, що Путін готовий зупинити війну. Коли ж американські журналісти уточнили у Трампа, чи припинить він допомагати Україні, якщо переговори про мир знову зайдуть у якийсь глухий кут, хоча я вважаю, вони і так там зараз перебувають, то Трамп відмовився на це відповідати.
Я хочу залишити це великим секретом, тому що не хочу зірвати переговори. Але скажу вам, що не був щасливий, коли побачив, як Путін випустив ракети по кількох українських містах. Це було недоречним, як і вся ця війна. Якби я не виграв вибори, він би захопив всю Україну. Це було його мрією, але через мене він не зможе цього зробити.
Нарешті це сталося. Угода про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки вже підписана. І це не та, я вважаю, кабальна або мародерська угода, яку нам пропонували з самого початку, в лютому, коли до нас приїжджав міністр фінансів штатів, і ми мали просто отак сходу: хлопці, беріть, підписуйте, і ми мали це підписати. Ні. Тоді цього не сталося. Тривали перемовини, і зрештою цього тижня вже наша міністерка економіки Юлія Свириденко підписала цей документ. Він кардинально відрізняється від першочергового, і тепер це називається не про рідкоземельні метали, а угода про корисні копалини. У одній з перших версій це було дев'яносто сторінок тексту. Тепер угода про надра скоротилася до дванадцяти сторінок. Прибрали головні ризики. Жодного слова про борг України за надану військову допомогу, жодних додаткових ультиматумів. Але, на жаль, жодних і конкретних гарантій безпеки для України, на яких ми так сподівалися і про які ми наполягали. Планується створити спільний фонд відбудови, який наповнюватиметься п'ятдесят на п'ятдесят відсотків і управлятиметься ним на рівних умовах. Україна віддаватиме в фонд п'ятдесят відсотків доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин, а Сполучені Штати з свого боку зможуть наповнювати свою половину або грошима, або військовою допомогою нашій державі. Підписання цієї угоди у Білому домі назвали просто таки історичною подією, і американців можна зрозуміти. Як на мене, то це от реально за перші сто днів Дональда Трампа їхня така дипломатична перемога, з чим він спокійно може прийти до своїх виборців і сказати: от дивіться, раніше ж ми допомагали, і все це йшло з бюджету Сполучених Штатів Америки, допомагали Україні, просто викидаючи гроші. А от зараз ні, за це тепер будуть платити українці. І от з цією угодою Трамп спокійно може хизуватися і йти до своїх виборців.
Це партнерство означає економічну зацікавленість Сполучених Штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього України. Президент Трамп з самого початку був чітким. Він хоче, щоб вбивства в цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, скільки президент інвестує в забезпечення справді міцного миру.
У документі йдеться про п'ятдесят сім видів корисних копалин. Серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан, а також там є, звісно, і газ та нафта. Перелік ще можуть розширювати за згодою сторін. Наша влада вважає це перемогою, адже мова йде про те, що це буде у майбутньому. Будуть проводитися геологорозвідки, а потім видаватимуться ліцензії і нові родовища будуть розроблятися за допомогою американських інвестицій та американських грошей. Всі надра і далі належать виключно Україні, українському народові, так як це записано у Конституції, а гроші з фонду будуть інвестувати у видобуток копалин, а також супутню інфраструктуру чи переробку, але виключно на території України.
Важливий пункт про управління портами спільне, про яке було чимало чуток, так от в цьому тексті угоди цього немає. Можливо, він з'явиться, і ці пункти додаткові в інших технічних ще умовах. Ну, але, як на мене, що найважливіше, що, на жаль, жодних гарантій безпеки для України в цій угоді не підписано. І експерти, і наші урядовці, і влада загалом говорять, ну це ж економічна угода, про які гарантії безпеки могло тут йтися, але всі ж ми пам'ятаємо, коли ця угода тільки з'явилася, ми з свого боку, як держава, вимагали, аби нам надали гарантії безпеки. Ну, цього тут, на жаль, немає. На жаль, гарантій безпеки у документі немає, але є лише ось така згадка. Це відчутний прояв підтримки безпеки України з боку Сполучених Штатів Америки. Ось так, відчутний прояв. Згідно з нашим законодавством, цю угоду ще має ратифікувати і Верховна Рада. Тобто депутати зберуться в залі під куполом і щонайменше двісті двадцять шість голосів за мають віддати за цей документ. Тому що це відбудеться, я абсолютно не сумніваюся, це не те, що там інсайт, це цілком зрозуміла інформація. Найближчий тиждень, днів десять, це голосування точно відбудеться у Верховній Раді України. Крім того, президент Володимир Зеленський вважає підписану угоду одним з перших таких вже видимих результатів його розмови минулого тижня із Дональдом Трампом у Ватикані.
В угоді немає боргу і створюється фонд, фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті.
Ще один перший видимий результат цієї угоди – це те, що Дональд Трамп фактично вперше, відколи він вдруге став президентом, погодився надавати Україні зброю поза рамками того пакету, який ми зараз ще отримаємо від Сполучених Штатів Америки, який був затверджений президентом Джозефом Байденом. Так от, хай він і невеликий, мова йде лише про п'ятдесят мільйонів доларів, але тут показово сам факт, що Трамп погодився, аби Україна отримувала нові поставки зброї. І буду вважати це такою першою, скажімо, хай буде ластівкою, але таким добрим знаком того, що співпраця з Сполученими Штатами Америки буде продовжена. На мою думку, власне, від цієї угоди, чого слід нам очікувати, аби ми продовжували співпрацю і Штати залишалися надійним партнером, союзником. Ми отримали від них зброю, хай частину і за гроші, це ж зрозуміло, адже бізнес насамперед йде в них у пріоритеті. Але щоб ми їх таки отримували і, звісно, розвідувальну інформацію. Це буде найбільшим здобутком, який ми можемо отримати, як я вважаю, від цієї угоди. Аналітика мого YouTube каналу підказує, що дев'яносто відсотків з вас дивляться політичну кухню і досі не підписалися. Давайте виправимо це. Будь ласка, підписуйтесь на політичну кухню. Дякую.
Цього тижня відбувся напад на громадського діяча, блогера, активіста, відомого волонтера Сергія Стерненка. На щастя, Сергій вижив. Ви всі бачили вже це і відео, знаєте інформацію, що нападницю було затримано, і сьогодні вже обрали запобіжний захід, без будь-якої застави вона буде перебувати у слідчому ізоляторі, що показово, на мою думку, росіяни продовжують діяти старими ен ка ве дистськими чекістськими методами, намагаються вбивати, знищувати відомих активістів, відомих волонтерів, громадських діячів. На мою думку, замах на Сергія Стерненка можна поставити в одну лінію із замахом і вбивством активіста Дем'яна Ганула в Одесі. Нагадаю, це трапилося на початку березня. Цей злочин, це вбивство зробив дезертир, військовослужбовець, якого було, скоріше за все, за моєю інформацією, завербовано російськими спецслужбами. Більше того, є також ця інформація про те, що російські спецслужби діяли так, що переконали, начебто вони представники нашої Служби безпеки України, і цей виконавець має зробити ось цю роботу, це вбивство, і йому за це нічого не буде. Тож, якщо пам'ятаєте, після того відео він дуже спокійно далі собі йшов, будучи впевнений у тому, що він все зробив правильно і робив це на завдання української спецслужби. Цього тижня Україна запровадила новий пакет санкцій на підприємства, які працюють на російський військово-промисловий комплекс, а також проти пропагандистів. Серед них є і громадяни України. Серед найбільш відоміших це політолог Костянтин Бондаренко, блогер Мирослав Олешко, а також колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Т Ц К на фронт. Такі заголовки з'явилися цього тижня у всіх без винятку медіа. У Генеральному штабі двадцять дев'ятого квітня повідомили, що починають перевірки про наявність бойового досвіду у працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ідея така, аби перевірити, чи всі там з них мають бойовий досвід і хто не має, але за станом здоров'я може перебувати у бойових частинах, то їх будуть направлено і вони тепер виконуватимуть завдання у районах ведення бойових дій. А на їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії, відповідно до стану свого здоров'я вже не можуть виконувати бойові завдання на лінії фронту. Координацію проводитиме заступник керівника Генерального штабу, ну і також, за даними Генштабу, це має забезпечити дотримання принципів соціальної справедливості і сприятиме зміцненню братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах. Ну і ще військове керівництво зазначає, що з дві тисячі двадцять другого, з початку повномасштабного вторгнення, до цього року змінило всіх керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І на даний час майже сімдесят відсотків військовослужбовців вже мають бойовий досвід. Також двадцять відсотків персоналу територіальних центрів комплектування – це цивільні особи, вказали у Генеральному штабі.
А народні депутати цього тижня вже втретє проголосували за збільшення термінів повернення із С З Ч. Тобто ті військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину або дезертували, матимуть ще додатковий час. Цього разу його продовжили до тридцятого серпня, аби добровільно самостійно повернутися до своїх частин. І як очікують депутати, адже було проголосовані зміни іще до кількох законів, це має спростити саму процедуру повернення, адже раніше ще мало бути і рішення суду, після якого лише можна було військовослужбовця, який повернувся із С З Ч і перебуває зараз у резервних батальйонах, батальйоні резерву, тільки після, за рішенням суду можна було його повернути у частину. Тепер просто командир своїм рішенням може таких бійців знову повертати у військові частини. Це, на думку парламентарів, має допомогти із комплектуванням наших військових підрозділів. Ось такі, на мою думку, головні теми цього тижня. Я вам нагадую, не забудьте поставити вподобайку, пишіть ваші запитання, також коментуйте, якщо вам сподобалось або не сподобався мій розбір подій тижня в Україні та світі, і підписуйтесь на політичну кухню. А ще обов'язково підтримуйте наші сили оборони, адже саме завдяки їм ми можемо і далі залишатися у вільній незалежній державі Україна. Дякую вам за увагу. До побачення.